Всім привіт! Сьогодні у нас четверте травня, завтра у нас Великдень. Ми зупинилися, як завжди, в Яремче в Romantik Spa Hotel. І зараз збираємося йти на Маковицю. Ось вона за цим пагорбом. А там у нас далі стежка Довбуша. Якщо по цій стежці Довбуша піднятися, далі є стежка на Маковицю. По дорозі також познімаємо, буде цікаво. Ну, а Romantik Spa Hotel щось сьогодні не дуже багато людей, не знаю, чомусь. Всі вирішили, мабуть, зустрічати Великдень вдома. Ну, ми вирішили приїхати сюди, бо гарна погода і хочеться трішки відпочити, бо весь час працюємо і хочеться якогось релексу та хочеться recharge your batteries, як то кажуть. І потім з новими силами вже продовжувати працювати.
Пройшли ка пе пе.
Тепер йдемо прямо. Ось видають такий маршрут. Ну, ми його ми вже знаємо, тому що тут дуже часто були. Коштує двоє дорослих та дитина вхід двісті гривень. Ну і далі треба йти прямо. І ми вийдемо прямо на стежку. Але ми не підемо по скалах сьогодні, тому що наша ціль не ски-, скелі Довбуша, а гора Маковиця. Починається стежка Довбуша. Це у нас Карпатський природний національний парк, екологічно пізнавальна стежка. І далі там є у нас банери, якщо пройти, на яких розповідається про рослинний та тваринний світ цього місця. Насправді, якщо йти до скель, то це не важко, тому що, а, ну, по-перше, якщо подивитися, це треба йти оце от два, три, чотири, п'ять, шість, там де намальовано. І насправді там просто або по рівному йти, або там трішки залазити на такі як скелі, або вниз сходити, але насправді там не важко йти. А от якщо на Маковицю, то там вже більш такі круті підйоми. І, ну, в принципі, для тих, хто хоче перший раз зібратися на гору, це може бути достатньо складно. І ми вже підходимо, ось тут у нас інформація. Тут про Яремче, про цей національний парк і про саму стежку Довбуша, як туди дістатися.
Це дорога вверх.
Але, а, ще от є позначки, щоб не заблукати, вони по всьому маршруту.
Але якщо брати, наприклад, дитячий візочок, ну, не дуже комфортно тут підійматися. Минулого року ми так зробили з друзями, і <laughs> нам доводилося його нести весь час, цей візочок на собі, тому майте це на увазі. Ось скелі Довбуша. Ось так от вони виглядають. Тут ще можна почитати про них і історію. А також тут ось такий вид, і також можна сфоткатись в такій рамочці. Там навіть минулого разу був написаний рік, але, на жаль, вже двадцять четвертий, а вони ще не замінили. Таке досить приємне, атмосферне місце. Всім рекомендуємо. І ось коли ви підіймаєтеся вже вверх, але це ще не сама Маковиця, сама Маковиця аж от там, то відкривається такий чудовий вид на Карпати. Там у нас Франківськ. Також з цього боку є вид. І там також дуже класно. І там ще внизу є гойдалка. Зараз підемо подивимося на неї. Кажуть, що вона платна. Ось ця карпатська гойдалка п'ятдесят гривень коштує. Також досить інстаграмне місце. Ну і вид просто захоплюючий. Але це ще не сама Маковиця. На саму Маковицю ще треба йти туди. Ну, я покажу трішки пізніше. Вітер дуже сильний, але ось по дорозі ще у нас відкривається від, вид на Яремче. А ось на другу частину з іншого боку. Там вже Ямна, Микуличин. І ось така дорога у нас йде до Маковиці. Тепер вже перепади будуть не досить сильні. Так, друзі, ось ми на вершині Маковиці. Тут такий хрест в пам'ять про героїв. Вже є навіть Free Azovstal Defenders. І ось такий вид ми маємо з вершини Маковиці. Найприкольніше це те, що там видна навіть Говерла. І там все засніжене. Хоча тут все зелено, весна. Також там вдалині ще дві гори, там вже сніг тане.
Прикольно. Дуже красиво. Я раджу всім піднятися, хто буде в Яремче. Обов'язково на цю гору. Обов'язково тут сфоткатись. Це must have. Ну і тут навіть повітря свіжіше, от чесно. Якщо порівнювати з Яремче, бо воно знаходиться ось там, он, внизу, то тут повітря набагато свіжіше. Ну а вид просто офігезний. На жаль, камера не передає це все. Коли це ти все це бачиш вживу, ну це набагато, набагато краще. Тому всім раджу. Приїжджайте, подорожуйте Україною.